Ти не забула там про тістечка? Твою швайку, бляха! Як там у тебе справи з комедією?
How's it going with the comedy? Someone said that you're teaching?
Ти типу коуч?
Improv is all about being in the moment.
Імпровізація – це бути тут і зараз. Мені потрібна краща робота.
I want proper work. I'm an actor, I can be anything.
Я актор. Ти родом з Житомира, який ти Аль Пачіно? Лев у дірці представляє.
Thank you so much, everyone.
Дякую вам усім.
Looking to work with someone just like you.
Я шукаю таку, як ви. Ти що, пікапер, діду?
Oh, are you like an agent?
Detective Sergeant.
Ні, я стриптизер. Коли поліцаям потрібне прикриття, це програма залучення коміків у криміналі.
It's a program using improv comics to take down criminals.
Троє стендаперів платять двісті гривень.
two hundred each. You in?
Ви у справі? Мають глибоко увійти у свого персонажа.
This is just another round of improv.
Це лише перший крок імпровізації.
When in doubt,
Коли сумніваєшся, кажи так.
yes, and.
І. Що-небудь ще?
Anything else? Yes.
Так.
And?
І. Буряки мені у сраку. Ну що, давайте до справи. Зроби йому розочку, чувак! Святі небеса! Я все добре, я все добре, я помру. Та ти був просто крутий. У тебе вийшло. Прям перший хлоп на селі. Ви за два дні зробили те, що ми робили два роки.
Two days and we've managed in two years. You can't quit now.
Я не можу вас відпустити. Чим глибше ви зайдете, тим нам буде краще. Заспокійте його та притащіть його яйця сюди. Я казала тобі, не гарячкуй.
You played a scene.
Ну я актор, я грав свою роль. Якщо не хочеш здохнуть, імпровізуй.
This is getting completely out of control.
Ми вже добряче наперділи у борщ.
Things go sideways, throwing a grenade.
Якщо справа буде лайно, жбурну гранату.
Not a literal grenade.
Але не іграшкову ж. А тепер навйоби! Ви казали нашому босу, що приведете трьох файних гравців, а не клоунів.
We told our bosses that we were about to bring in three major players, not a bunch of clowns.
Clowning is an art.
Блазнювати – це мистецтво. Глибоке прикриття.
You remind me of that movie.
Ти нагадуєш мені один фільм? Бонд? Ні, Падінгтон.
Paddington.
Примір.